Права людини під час війни – на таку тему дискутували правоохоронці, юристи, філософи та громадські активісти. Мовляв, проблема з основними правами в Україні існувала й у мирний час, а під час військових дій зберегти їх дотримання взагалі дуже складно.
Ми мусимо з'ясувати, які зусилля можна зробити, щоб вберегти базові, основні права. Те, що закріплено в Декларації про права людини, ну, це є право на життя, право на вільне поширення думок, інші права, з якими є проблеми.
В Україні наразі вільно гуляє велика кількість зброї зі Сходу. Це велика проблема і загроза сьогодення, відзначають експерти. Водночас громадянин у вільній країні повинен мати право на легальну зброю, щоб захистити себе, переконаний науковець Павло Фріс. А от в іншій галузі фахівець пропонує частково та об'єктивно обмежити права людини. Зокрема, це стосується свободи слова. І хоч українці багато років рухалися до її утвердження в умовах війни, від інформаційної безпеки залежить життя військових.
Багато сиджу в соціальних мережах, і дуже часто мене просто-напросто, вибачте на слово, на слові, мене бісить. Особливо, коли починаються фотокартки і так далі, і так далі, про пересування наших військ, про системи оборони, які вибудовують наші батальйони на сході України. Яке ти маєш право, якщо ти бачиш, що наш батальйон пересувається на нову позицію і займає оборону, викладати це в соціальних мережах?
В ході дискусії обговорили й інші виклики, які кидає війна. Зокрема, під час бойових дій військові та правоохоронці отримують і не лише фізичні, а й психологічні травми. Тому суспільство має ставитися до цього із розумінням та допомогти цим людям у забезпеченні їхніх основних прав.